Настільки творчі, настільки талановиті учні і викладачі профтехосвіти. У нас представники музею, представники різних творчих організацій входять в наше журі. Але я вже зараз пройшла, подивилася виставці, я в шокі. Я не знаю, як я буду оцінювати цей конкурс.
Так із захопленням говорить про виставку рукотворів, які представлені на обласному конкурсі, його організатор.
Сьогодні в нас бере участь двадцять п'ять учнів професійно-технічних навчальних закладів в конкурсі писанкарства.
Поки писанкарки готують свої писачки та окреслюють візерунки, учасники виставки розкладають свої вироби. Найбільший за розмірами жовто-блакитний кошик виготовили та наповнили пасками та крашенками майбутні дизайнери.
Цього року особлива місія, тому що беремо участь саме в цьому конкурсі на базі військового шпиталю. Тому ми вдячні нашим бійцям за мирне небо над нашою головою сьогодні.
У пасхальному кошику, що приїхав з Коростишева, ковбаси та вино.
Ну, с- е, всі разом е, з групи собирали, робили з душою.
Яскравим оздобленням приваблює до себе виставка Центру професійно-технічної освіти. Господині кличуть на частування перших відвідувачів.
Пошел на выздоровление, народу много. Все, все приятные люди, девочек много. Выставка хорошая. Я здесь интересно нашел, здесь а, девочки делают э, оригами из бумажек, я их тоже дома делаю.
Для тих, хто не зміг прийти на виставку, кошики принесли просто до відділення.
Ми від щирого серця вітаємо вас, наших захисників, з Великоднім святом!
Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.